Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Ірина Дворниченко, і сьогодні ми працюємо у Краснопільській громаді. Вже більше як місяць в області оголосили про евакуацію із 5-кілометрової прикордонної зони. І зараз ми вам покажемо, куди ж пропонують переселятися людям, які вирішили виїхати з небезпечної території.
Інтенсивність обстрілів у нас в громаді значно збільшилася. Щодня у нас обстрілюються населені пункти, які більш наближені до кордону, це, зокрема, 5-кілометрова зона, руйнуються приватні будинки, руйнуються об'єкти критичної інфраструктури. Деякі населені пункти нашої громади перебувають без постачання електричної енергії, без інтернету, без водопостачання, але наші енергетики, наші комунальні служби прикладають на сьогодні всіх можливих зусиль для того, щоб відновлювати ці об'єкти. В нашій громаді в 5-кілометровій зоні проживає станом на сьогоднішній день близько 2000 людей. На початок року ця цифра була значно більша, це близько 3000 людей. Вже практично самостійно близько тисячі людей виїхали, не чекаючи ніякої евакуації. Сьогодні ми проводимо підготовчий етап до проведення евакуації. Ми складаємо списки людей, які бажають залишитися на цій території, а також які бажають виїхати. Сьогодні у нас бажаючих виїхати, які звернулися і безпосередньо, скажімо так, ми їх внесли до списків, це 67 осіб. Це абсолютно не дуже багато. Багато дуже людей виїздять, не чекаючи евакуації.
Які варіанти громада пропонує людям, куди переселятися?
Так, я особисто попрохала старост, які віддалених населених пунктів, максимально віддалених від кордону з Ерефією, щоб вони знайшли варіанти для проживання тих людей, які будуть евакуйовуватися із 5-кілометрової зони.
Іван Іванович! Іван Іванович! Проходьте, проходьте. Тут аж люди, а вони тоді скажуть, чи проходить, чи не проходить.
Доброго дня! Ви сюди переїхали звідкись?
З Покровки.
Угу. Як вам жилось до цього там?
Та як? Гарно жили, а тоді як оці паразити, де вони взялися на нашу голову. Гепають і гепають. Воно ж отак же ж хата, а так город. Якраз у Росії у нас город. Нам же видно і таможню, все було із хати. І як їхали і танки, видно нам було, все там, як я кажу, їхало. І от таке тепер призвели. Що, я ж кажу, хто на що? Прожили вік. Ой, страшне.
Ви все там життя своє прожили?
Да, 50, считай, один год, оце я там у Покровці я прожила. Оце буде 8 октября, як ми вдвох із ним там прожили. Ну, що ще нам? Ой, гардероб дали нам. Це і тут був, я ж кажу. Нас тут подушку взяли ту маленьку, та барахло таке кое-що взяли. Ото і все.
У вас якесь господарство тут є? Чи ви тільки?
Нема нічого.
А плануєте заводити?
А хто на, як додому поїдемо? Дома й зерно, дома все осталося.
Ми жили в Угроїдах. Після обстрілів, ну, постійні там обстріли, вирішили переїхати. Ну, я знайшла в інтернеті на сайті Старостинського округу оголошення, що можуть допомогти. Обратилась, Оксана Владимировна мені допомогла. Підготували жилье, кажуть, ну, прибрали так, допомогли. Кажуть, можна вже переїжджати.
З ким сюди приїхали?
З двома дітьми.
Скільки років дітям?
15 і 6.
Покажете нам свої умови зараз, як живете.
Так, прошу.
Скільки у вас кімнат у будинку?
Ну, 3.
Угу.
І там ще кімната дитяча.
Угу.
Постійно в погреб ховались.
Часто обстрілювали.
Ну, пару раз в неділю. Часто. Бувало навіть чаще.
Є пусті будинки, сімей ми зараз поселили вже 10, дві ще планують переїхати. Ну, це ж по потребах. Люди є, які хочуть їхати з великим господарством, ну там не підходять, допустимо, нема господарських будівель. А так, ну, будемо по потребі. Ще є вільні будинки, орієнтовно це ще десь 10 точно є, а там можна, ну, не зовсім такі сучасні, ну, щоб світло і те, будемо вишукувати можливості і всі по потребах. Ну, це один з будинків, який ми будемо пропонувати людям, які потребують житла. Ну, будинок з трьох кімнат, ну, не зовсім так, щоб сучасний, але є світло, газ, вода.
Ну і я думаю, що людям, які захочуть переселитися сюди, то ну, якось буде криша над головою. Будинки, звичайно, що ті, що люди, ну, є, котрі тримаються як дача, котрі ну, просто пустують. Ну, господарі попередньо дали згоду, щоб ми сюди змогли поселити тих, хто потребує житла. Ну, попередньо обговорили все, ну, повіддавали ключі і готуємо і готуємося приймати людей.
Як готуєте будинки?
Ну, заходимо, дивимось візуально, а потім, ну, де підбілить, де підкрасить, де просто помить. Ну, по мірі можливості, так, щоб хоч трохи свіже повітря. Ну, якось так.
Приїхали ми з Угроїд, це Краснопільський район. На сьогоднішній день Угроїди не входять у 5-кілометрову ж зону, і тому евакуації звідти нема. Але жити там взагалі неможливо, тому що дуже часто стріляють. І от сьогодні ми з вами йшли, чули вибухи, це там. І вчора було, і позавчора. І тому ми сюди переїхали.
Коли вирішили переїхати, що це стало для вас такою відправною точкою?
Ой, <laughs> 25 липня, після того, як нас дуже сильно обстріляли село і
Попало в житлові будинки до людей, прямо в будинки прямі прильоти були. Людина загинула на вулиці, людина була поранена, люди підійшли надавати допомогу.
багато поранених було.
Почалась наступна волна прильотів, поранило цих людей. І тоді ми вирішили, звернулися до Ірини Васильівни за допомогою, і нам надали житло. Так що тут спокійніше, діти сплять, <laughs> хоч сплять, да.
Ні, ну тут чуть, воно то звуки ми чуємо все рівно, але ж це ж зовсім не те.
Ну,
Це ж не так, як воно було там.
чуємо, да. А те, що вдома, ну, дитина спить на полу, ну це ж таке, це не життя. І думаєш, ти завтра вийдеш з будинку чи там залишишся. Ми і вирішили. Є дім, ну,
Ми їздимо сюди-туди, тому що там у нас ще ж городина вся на городі, їздимо.
доводиться туди їздити. Ну,
Ми їздимо, і вчора от був обстріл, ми були там, от ми якраз приїхали копати картоплю, а воно дощі. Вибираємо помідори, воно летить, і тоді хапаєш, і куди вийде, туди й тікаєш. Це таке. Ми їздимо, сюди-туди їздимо. Коли тут, коли у батьків в Краснопіллі, коли де. Ще сюди повністю не переїхав.
А плануєте переїжджати чи так? Ну, поки все-таки будете переїздами?
Ну, до зими, мабуть, треба десь осісти.
бо не ясно, яка буде ситуація у нас. Бо буквально скільки днів назад прилетіло людям, опять будинки побило мирним мешканцям.
І це поруч, це 200 метрів від нас.
Це поруч, да, поруч.
Це зовсім поруч.
Поруч.
Є у нас іще варіанти, це і Західна Україна, і деякі райони Сумської області. А загалом також будемо пропонувати людям це місто Миргород, місто Трускавець, також для тимчасового перебування місця.
У вашій громаді ці будинки, вони все-таки для ваших ну, односельчан, так, призначені? Чи до вас можуть приїхати, наприклад, з інших громад люди, якщо буде потреба?
Звичайно, якщо буде потреба, ми раді всім, ми допомагаємо всім і будемо зустрічати по мірі можливості, будемо допомагати всім і будемо розселювати, якщо буде у нас куди.